Голос журналістки центрального телеканалу пізнає вся Україна, переважно доросла. Зараз же Наталю Зотову уважно слухають діти. Гостя читає школярам твори закарпатського класика Володимира Ладижця. Це його перу належать улюблені малечею вірші, як «Ой, болить у мене зуб» та багато інших. Читання дітям – неоціненний внесок у їхній розвиток, переконана та переконує Наталя Зотова.
Діти, які читають, вони мають багату уяву, багату фантазію. У них логічне мислення сильно дуже розвинуте. Вони вміють потім спілкуватися, вони комунікабельні, вони не бояться вступати в розмову, у дискусію. Це справді дуже і дуже важливо.
Що учасники проекту завітали до другої школи, порадувало її керівника. На думку Ярослава Кирлика, заклик до батьків читати дітям цілком слушний, адже сучасний темп життя добряче перешкоджає такому єднанню сім'ї. Сам шкільний директор може похвалитись: онучці першокласниці читають усі члени родини, навіть чергу займають.
Читаються і твори закарпатських і поетів, і письменників, в яких є елементи наших діалектів, наших висловів, наших зворотів. Це теж немало важливе, бо, зрештою, людина формує свою цінність в тому середовищі, в якому вона народилася. А потім, коли вона стає чимось, оцим коштовним діамантом, тоді вона блищить незалежно від того, де, в якому місті, в якій оправі вона знаходиться.
Чому батьки повинні читати своїм дітям, знають і самі школярі.
Бо дитина може читати слабо, вона не може дуже добре себе розуміти, а батьки читають добре і дуже добре. І тому дитина більше зрозуміє.
Коли діти малі, то вони мають їм читати, щоб вони розуміли. Потім ми будемо розумними, то того читати треба.
Тож Наталя Зотова власним прикладом закликала татусів і матусь щодня читати дітям хоча б 20 хвилин, а водночас здійснила власну мрію. Тележурналістка змалку хотіла стати вчителем і освіту здобула відповідну. Життя ж склалось інакше, проте виступати перед дітьми для Наталі Зотової завжди насолода.
Це для мене от друге дихання. Я коли от сьогодні прийшла до дітей, побачила цей клас, побачила ці оченята, все, я зімліла, тому що, ну, більшого, мабуть, мені не потрібно. Я дуже дякую справді за таку можливість і дякую, що є така акція, і буду відгукуватися завжди з великим задоволенням.